Дивіться, ви бачили нові магазини від Епіцентра? Вони, до речі, відкриваються не просто так. Е, Це відео буде корисно тим, хто цікавиться нерухомістю для інвестицій або життя. Тут є власна випічка, великий супермаркет, власна кухня, печі, е, велика зона таких товарів для ремонту. І дивіться, такий великий магазин просто так не відкривається, тим більше на Пасічній. Зараз покажу вам, в чому суть. Тому що люди, які ці магазини відкривають, точно знають більше, ніж ми. Ось хто впізнає вулицю Хіміків, яка прямо їде в бік нового моста, який зараз активно будується. Е, До чого я веду? Оця вся комерція, яка тут стоїть, і з цього боку. Ви уявіть, який тут буде трафік, коли відкриється цей новий міст. Крім того, ціна зросте не тільки на цю комерцію, а на все це житло, яке є в цьому районі. Умовно, те, що тут здане можна взяти за сімсот п'ятдесят за квадрат, може перетворитися в дев'ятсот дуже просто, враховуючи цю всю інфраструктуру, яка тут є. Е, Тому, кого цікавить інвестувати в нерухомість, залишаю номер, набирайте.